Місто Дніпро, 25 серпня. І це до вашої уваги форма під назвою Сенатор, селекція Бурдака. І це, власне, весь кущ, все його плодоношення. Розкинули ми його на 5 метрів, на дві площини. Десь тут приблизно кілограм 60 плюс-мінус. Отакого на цьому кущі. Тобто дуже суттєво. І що саме цікаве, все це діло все тягнеться, лоза визріває. По висоті визрівшої лози так і взагалі є по 1,5 метра вже на сьогоднішній день. З приводу грони в середньому за кілограм. Розмір ягоди десь приблизно грамів 14-16. Тобто, якщо зменшити навантаження, то ягода буде ще цікавіша. Консистенція у ягоди мармеладно-соковита, легкі фруктові нотки. З приводу муската, ну не знаю, з таким навантаженням мускат ніколи не розкриється. Особливо, якщо врахувати ще дощі, то так взагалі капець. Значить, з приводу сенатора Бурдака, дуже класна форма, нам дуже подобається, особливо те, як вона тягне навантаження. Да, трапляються такі от гроночки невеличкі, ну, то все фігня. В середньому це буде грона за кілограм. В тому році також було суттєве навантаження. От, на сенатора Бурдака і в цьому році, тобто стабільна робоча форма для вирощування винограду. З приводу того, наскільки довго може зберігатися дана форма на кущах, то це десь приблизно до 3 тижнів. Більше не рекомендую, якщо буде таке навантаження. Якщо навантаження буде менше, то в принципі можна. Але з таким навантаженням то ні. Далі почне просто втрачати тургор. Фруктові нотки, хороша ягодка, урожайність просто бешена, крупна ягодка, шкірка легко з'їдаема, нема особливо там жувати і не треба по 3 години. От, фруктові нотки, що дуже гарно для цієї форми, дає плюсики. Якби була гармонійна, то в принципі можна було б і не розглядати. От, навіть з такою урожайністю. Посадити краще вже тоді щось наподобі Єлена Черкаська або тому подібне, або там Краса Дніпра і т.д. і т.п. От. А так, фруктові нотки дають плюсики і, в принципі, вже хороший варіант для того, щоб на неї звернути увагу. З приводу тріску, до речі, тріску на ній немає. Тому Зверніть увагу на дану форму. Дуже класно. Сенатор Бурдака.